Депутатам мінімальну зарплату, а як хоче більше, хай йдуть на нуль.
Це брехливі хабарники і казнокради. За що вони одержують зарплати? Обкрадають народ, хай спробують прожити, як ми. Досить красти.
Це типові коментарі під нашими сюжетами, і не лише під нашими, де суспільство лютує про великі депутатські зарплати. А депутати кажуть, зарплати маленькі.
Ті, хто хоче скласти мандат саме через те, що, ну, оплати нормальної немає.
Звісно, багато чи мало – це критерії суб'єктивні і не тільки для широкого загалу. Бо навіть в самому парламенті є люди, чиї доходи відрізняються в рази, і мова не лише про державні зарплати. Але у нас склалося враження, що ця дискусія якась безпредметна, без цифр, і захотілося порахувати, скільки державі обходиться народний депутат, щоб було на що спиратися у цій нескінченній дискусії. А вона буде продовжуватися і далі, бо цифри цифрами, але кожен їх може трактувати по-своєму. І це буде підрахунок не зарплати, в сенсі не лише зарплати. Наприклад, я оплачую оренду квартири щомісяця, а депутату за це платить держава. Я заправляю авто за власні кошти, а депутату, знову ж таки, платить за це держава. Якщо я захочу помічника, то я буду платити за його роботу, а за депутата платить держава. До речі, про оплату. Оформіть платну підписку на Bihus.Info під цим відео і, окрім срачу в коментарях, зможете подискутувати з нашою командою в закритій спільноті. А якщо ви вже підписалися, дякую вам. Ви котики. З вами ми можемо робити більше відео і відчувати, що все це не дарма. Привіт, я Ангеліна, ви на каналі Bihus.Info. І сьогодні сумуємо усі плюшки, які може отримати депутат за рахунок державного бюджету. Кожну статтю витрат будемо виносити в окремий блок, а в кінці підрахуємо загальну суму. Отож, почнемо із базового – зарплати. Поїхали! Хоча ні, не поїхали. Спочатку підпишіться на наш канал, якщо ви досі не підписані. Та й взагалі якось дуже сумно, коли ви дивитесь нас без підписки. А тепер поїхали!
Зарплата депутата.
А не видно, що в мене рукава підкачені? Бо вони завеликі. Так, волосся. Нормально. Свята, ваша думка? Дякую. Усі народні депутати отримують майже однакову заробітну плату, яка коливається від 30 до 36 тисяч гривень на місяць. Є депутати звичайні, які не очолюють комітетів, підкомітетів, фракцій і так далі. Таких близько третини. Вони отримують 30 тисяч гривень. Це, наприклад, Максим Бужанський, Сото Мамоян чи Сергій Льовочкін. 31 тисячу гривень на місяць отримують вже трішки серйозніші депутати. І таких більшість. Із посадою заступника, голови комітету чи голови фракції, секретарі, голови підкомітетів.
Це Григорій Суркіс чи Василь Німченко. Під 32 тисячі гривень отримують голови фракцій, комітетів, депутатських груп. Їх майже 10%. Юрій Бойко або Давид Арахамія, наприклад. 33-36 тисяч гривень – найбільший чек серед депутатів. Отримує трійка топів із найзручнішими місцями у Раді, із панорамним виглядом на сесійну залу. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, його перший заступник Олександр Корнієнко та заступниця Олена Кондратюк. Але ці цифри – це лише гола зарплата. До неї можна отримати бонуси. Наприклад, надбавку за інтенсивність праці. Інтенсивність депутатської праці ніхто і ніяк не вимірює, а самі ж депутати це пояснюють тим, що робота передбачає бути на зв'язку 24/7. Сума за надбавку така сама, як і гола зарплата. Виплачується також щомісяця. Тобто, якщо депутат отримував 30 тисяч, то з цією надбавкою йому крапає 60.
Ці рішення, вони завжди були, тобто вони навіть не ми їх прийняли, тобто це така усталена практика.
За що ще можуть бути депутатські надбавки? За наукові ступені від 15 до 25%, за почесні звання від 20 до 40%. Такі отримує, наприклад, Василь Німченко, колишній юрист Медведчука і депутат партії ОПЗЖ, а після реінкарнації вона називається «Платформа за життя і мир». Надбавки у нього за науковий ступінь кандидата юридичних наук і за почесне звання заслуженого юриста України. Також він суддя Конституційного суду у відставці. Тож його зарплата із надбавками – 73 тисячі гривень. Але є нюанс. Це сума без урахування податків, тож, вирахувавши податок, Німченко впродовж минулого року отримав близько 60 тисяч на місяць. У парламенті працює не лише система заохочень, а й система штрафів. Якщо депутат прогулює засідання, він має отримати штраф. Із його зарплати вирахують пропорційну суму за пропущене засідання, але суми там не суттєві.
Враховуючи, скільки пленарних засідань на місяць, то це приблизно там 1,5-2 тисячі гривень від зарплати.
А тепер давайте до конкретних цифр. Яку місячну зарплату в середньому отримали депутати з урахуванням усіх надбавок, а також податків і прогулів у 2024 році? Сергій Льовочкін, депутат звичайний, на місяць мав по 48 тисяч гривень. Євгеній Шевченко, голова підкомітету, близько 49 тисяч гривень. Це до того, як поїхав на СІЗО. Юрій Бойко, голова депутатської групи, 50 тисяч. А заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк торік щомісячно мала по 53 тисячі гривень зарплати. Отож, підсумуємо.
48 тисяч гривень – це мінімальна місячна зарплата народного депутата у 2024 році, включно із регулярною надбавкою та вже сплаченими податками. Після кожного блоку ми будемо підсумовувати загальну вартість депутата в ось таку скарбничку, аби в кінці порахувати усі гроші, які депутат отримував за весь минулий рік, або міг отримати від держави. Тож кидаємо у скарбничку 48 тисяч і поїхали далі.
Депутатські.
Фактично існує ще одна депутатська зарплата. Офіційно це називається відшкодування витрат на виконання депутатських повноважень. Неофіційно – депутатські. Їхній розмір 60,5 тисяч гривень. Я одразу полізла в закони, почала шукати, що це за витрати такі. Конкретного пояснення не знайшла, тож спитала у самих депутатів.
Це гроші, які депутати отримують щомісяця для того, щоб здійснювати свою діяльність. Тобто, мається на увазі, ти маєш, там, якщо у вас якісь виїзні засідання, в округ ти їдеш, не знаю, в окрузі там приїжджаєш і, наприклад, там, не знаю, відбувається покладання квітів там біля меморіалу, да, ти там квіти купив, там, машину заправив, десь тобі треба поїхати по громадах.
Коротше, це умовно друга зарплата, яку депутат отримує щомісяця, щоб покривати якісь витрати, пов'язані з роботою за цей місяць. Але він не звітує за те, скільки ручок чи пачок паперу купив за ці гроші, тож може витратити на себе, а може на свою діяльність, як карта ляже. Отож, додаємо до нашої скарбнички ще 60,5 тисяч гривень зверху і маємо вже більше 108 тисяч. Так, важливий момент. Депутатам, які втекли за кордон або ж не відвідали жодне засідання, депутатські не виплачують. Які зарплати? Отак, наприклад, свої депутатські та зарплату втратив Куницький, який полетів у відрядження до Штатів і не повернувся. О, до речі, Куницький. Відразу згадала про найулюбленішу статтю витрат – відшкодування депутатам оренди житла чи винайму готельного номеру. Чому найулюбленіша? Зараз розкажу.
Оренда житла.
Давайте пограємо в гру. Я опишу вам кількох депутатів, а ви потім поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, що між ними спільного. Олександр Куницький – депутат, який не так давно втік до Сполучених Штатів. В останній декларації на нього записані 3 квартири і 120 тисяч доларів готівки. Максим Бужанський на дружину записав 2 квартири, на батька годинник за півмільйона гривень, на родину півмільйона доларів кешом. Євген Петруняк – квартира в Іспанії на 130 квадратів, інвестиція у мільйон злотих польським забудовникам і новенька Ауді 23-го року випуску. Артем Кунаєв – 3 родинні квартири, годинник Патек Філіп, понад 300 тисяч доларів готівки. Здогадалися, що спільне?
Цим бідоськам немає де жити в Києві, і вони беруть гроші у держави, аби сплатити собі оренду житла. Закон передбачає, що якщо депутат не має власного житла у Києві та прописаний більш ніж за 30 кілометрів від столиці, то він може скористатися державним відшкодуванням на оренду житла або готельного номеру. Сума фіксована – близько 20 тисяч гривень на місяць. Історія з бюджетними витратами на оренду житла депутатів вічна. Вона повторюється із року в рік, і з кожним складом парламенту. Цим зловживали роками раніше, зловживають зараз і будуть зловживати надалі, якщо це не врегулювати законодавчо. Адже з одного боку це досить адекватна ініціатива. Депутат, який не проживає у Києві, приїжджає сюди на роботу, щоб відвідати засідання парламенту, і держава покриває йому витрати на оренду житла. Адекватно? Адекватно. Але частина депутатів перетворює цю адекватну ініціативу на фарс. Бо, зізнаюся, я геть не розумію, як вистачає совісті, маючи сотні тисяч доларів кешу, дорогі годинники, свіженькі авто з салону, брати з бюджету воюючої країни 20 тисяч гривень на оренду житла. Вертаємось до скарбнички і кидаємо туди двадцяточку. Тут дещо зазначу. Це відшкодування не для кожного депутата, а для тих, хто має підставу отримати ці гроші. Але ми їх додаємо до скарбнички, щоб показати усі фінансові плюшки, які може використати депутат. Тоді я не дивлюся на скарбничку, не хочу на неї дивитись.
Гроші на проїзд.
Ще одна стаття витрат депутатів – компенсація коштів на проїзд. Мається на увазі витрати на пальне, таксі, метро, квитки на поїзд і так далі. Сума фіксована – 7,5 тисяч гривень в місяць.
Уявіть, ви народний депутат з Закарпаття. І багато колег, чомусь у нас люди вважають, що всі живуть в Києві. Ну, типу, насправді, більшість парламенту, вони не живуть в Києві, вони приїжджають сюди. От, ну, як у відрядження, да, на ці 2 тижні.
Суму в 7500 гривень на проїзд депутати отримували щонайменше з 2018 року, коли А-95 коштував майже вдвічі дешевше, ніж зараз. Під час Великої війни цю виплату не переглядали, адже неможливо збільшити її, не зменшивши виплати десь в іншому місці. А де можна було б зменшити? У тій статті витрат, яка користується невисоким попитом. Наприклад, автопарк Верховної Ради. Про його неефективність кажуть самі ж депутати. Пояснюю, народні обранці мають право їздити на службових автівках, але лише у столиці. За законодавством не більше 25 годин на місяць. В принципі, цього достатньо, щоб приїхати в парламент і поїхати з нього, ну або ж в комітет. На балансі автобази апарату Верховної Ради стоїть приблизно 160 автівок. Живих, за словами депутатів, десь близько третини. Та і більшість депутатів користуються ними нечасто.
Тут варто підкреслити один момент. Особисто депутати не отримують за це коштів. У них є опція умовного парламентського таксі, де можна викликати собі авто, яке тебе кудись доставить або звідкись забере. І на цей недоавтопарк минулого року з бюджету витратили близько 100 мільйонів гривень.
Суть в тому, що це мега неефективно, тому от головам комітетів я погоджуюсь, їм там треба десь водії, ну, машини з водіями. Да. Звичайним депутатам можна від цієї штуки відмовитися. По великому рахунку, там і машини в не дуже хорошому стані, вони реально старі.
Є автопарк, який умовно, ну, якщо спрощено, працює, як от раніше ці таксі, які існували до діджиталізації цієї сфери, коли ти дзвониш, замовляєш і таке інше. Виглядає це погано, ще раз, моя була б моя воля, я б радив би значно переглянути видатки в цій сфері. Вони, мені здається, достатньо неефективні. При всій повазі до водіїв, які там працюють.
Здається, якщо самі депутати кажуть про неефективність цієї статті витрат, то може настав час її переглянути і змінити, аби під сотню мільйонів бюджетних гривень не витрачати аби куди. Тож, підсумовуючи цей блок, кидаємо скарбничку 7,5 тисяч гривень щомісячних витрат на проїзд для депутатів. Це сума, яку компенсувати собі може кожен депутат.
Відрядження.
Відрядження народних депутатів. Тема гаряча і наболіла. Парламентарі люблять закордонні відрядження, адже це чи не єдиний спосіб легально виїхати за кордон, ще й з якоюсь високою місією. З нещодавнього «Український тиждень у Вашингтоні», на якому кого тільки не було. На що досить різко відреагував Зеленський.
Питання не в Сполучених Штатах, питання в відрядженнях постійних, а не в щоденній кропіткій роботі.
Минулого року у кошторисі Верховної Ради на відрядження депутатів було закладено 10 мільйонів гривень. Для порівняння, ця сума до повномасштабної війни була вдвічі більшою – 20 мільйонів. Але є момент. Депутатам з бюджету компенсують не всі відрядження, можна сказати, меншість. Зараз поясню, як це працює. Якщо відрядження офіційне у рамках міжпарламентських асамблей, то депутат отримує за нього компенсацію з бюджету. Такі відрядження зазвичай заплановані далеко наперед, є розуміння коли, куди і наскільки їхати.
Верховна Рада має, як парламент, має представництво в міжпарламентських асамблеях. Це найвідоміші Парламентська асамблея НАТО, ОБСЄ, ПАРЕ. Я є членом Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співтовариства. От. І у нас там, наприклад, 2 рази на рік є засідання. Ну, зазвичай у інших так само, плюс-мінус, частіше не збираються. От. І, ну, і от, власне, от ці поїздки держава компенсує переліт і проживання там.
В кожній країні свої суми допорогові і в кожній країні свої добові.
І я точно пам'ятаю, що коли ми, наприклад, були в Африці, то там це не співпадало. Тобто готелі були набагато дорожчі, тому що там готелі, в яких можна жити, вони дорожчі, ніж якби в Європі. Да? І там ми просто доплачували от якраз зі своєї кишені. Я думаю, що там на готель, здається, от в районі 120-140 євро за ніч. От такі от суми не фантастичні. Добові там, здається, 50-70, от якісь такі теж не дуже великі.
У парламенті є постійні делегації, які сформовані по фракційному принципу. Вони включають у себе точну кількість конкретних депутатів. Їхня робота за кордоном регулярна, мінімум кілька міжнародних засідань на рік. Це як постійні члени комітету, але закордонного. У багатьох випадках самі ж депутати розповідають, що оплачують відрядження власним коштом або за рахунок приймаючої сторони чи донорів. Як, наприклад, вже згаданий мною раніше Український тиждень у Вашингтоні. Туди депутати поїхали нібито за свій рахунок. Але ми все ж зупинимось на тих, кому платять з бюджету. Наприклад, Сергій Власенко, нардеп від «Батьківщини», минулого року отримав компенсацію за відрядження у розмірі 1 мільйон 300 тисяч гривень. В середньому йому крапало близько 110 тисяч гривень на місяць. Погодьтеся, це дофіга, це більше, ніж його зарплата. Власенко – заступник члена постійної делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. І, за його словами, минулого року більше 10 разів їздив у відрядження на засідання асамблеї. Але проблема у тому, що Власенко не єдиний член делегації, а отримав компенсацію, яка складає десяту частину бюджету, закладеного на усіх депутатів. Підкажіть, у вас всі члени вашої делегації отримують відшкодування з держбюджету?
Ні, тому що частина людей вважає, що вони мають право отримувати це від Ради Європи, а не з державного бюджету. А я вважаю, що згідно з законом України про статус народного депутата, це відшкодування повинно відбуватися з державного бюджету.
Угу.
Я не беру грошей від Ради Європи.
Розумієте, з 10 мільйонів, запланованих на 2024 рік, ваші суми на відрядження становлять десяту частину бюджету.
Дивіться, мені байдуже, скільки заплановано коштів в державному бюджеті. Згідно з зобов'язаннями України під час вступу в Раду Європи, ці відшкодування повинні здійснюватись з державного бюджету.
Ну, з Власенком все зрозуміло, але із загальним бюджетом не дуже. Оці 10 мільйонів – це стаття витрат на усіх депутатів. Хтось їздить у відрядження щомісяця, а хтось раз на рік. Тож будемо рахувати середнє, поділивши загальний бюджет на кількість депутатів. Виходить на одного депутата 25 тисяч гривень на рік, близько 2 тисяч гривень на місяць. Тож кидаємо цю суму у нашу скарбничку і тримайте в голові, що ця цифра умовна, адже, наприклад, той самий Власенко відкатав за більшу частину парламенту.
Тут можна довго продиратися крізь коментарі на кшталт, куди насправді треба було витратити гроші з відрядження депутата. І я не збираюся вас зупиняти це робити. Але краще за слова працюють реальні дії. Як би пафосно це не звучало, але кордон коментарями не втримати. Ми вже якось розповідали про рекрутинг в наших ефірах і цим самим допомогли укомплектувати добровольцями бойові бригади. Сьогодні хочу розповісти про бійців 4-го прикордонного загону, які нині захищають наш кордон на харківському напрямку та запрошують приєднатися до їхньої команди. Добір на військову службу, чи то за контрактом, чи по мобілізації, прикордонний загін проводить самостійно, тобто без ТЦК та СП. Ви можете звернутися напряму до прикордонного загону, обрати професію, написати відповідну заяву і вже тільки тоді призватися на службу. Прикордонний загін комплектується саме добровольцями, які вмотивовані нищити ворога. Приєднуйтеся, обирайте напрям, де зможете краще реалізувати себе. Що б це не було – водій, кухар, кінолог, снайпер, оператор безпілотників, радіоелектронна боротьба, штурмовик чи інше. Подати заявку можна на офіційному сайті Державної прикордонної служби або за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Долучайтеся до фахівців своєї справи та допоможіть зробити так, щоб ворог відповів за свої злочини.
Помічники.
Робота народного депутата зазвичай охоплює багато сфер, і треба встигати всюди і одночасно. Тож держава намагалася посприяти у цьому і дозволила народним обранцям набирати собі помічників. Що вони роблять? Що завгодно. Хтось читає вхідні листи, хтось готує звернення, а хтось взагалі законопроєкти виписує за депутатів. Є ще категорії, які стають помічниками народних депутатів заради корочкою посвітити, а потім у новинах бачимо таке.
Помічника народної депутатки спіймали на хабарі.
За допомогою повноважень помічника народного депутата обіцяв не створювати проблем і вберегти бізнес-підприємця від перевіряльників, силовиків і активістів.
Народний депутат може брати собі помічників на зарплату і на громадські засади. Максимальна кількість помічників на одного депутата – 31. За дофіга, скажете ви. Нормально, скаже Віктор Чорний, нардеп від опозиційної платформи, у якого їх 30. Це більше, ніж деякі фракції у парламенті, на секундочку. А от Петро Порошенко взагалі не має жодного помічника. Депутат може взяти на зарплату максимум 4 помічника. Платять їм також з бюджету. Наприклад, минулого року кожен депутат мав по 1 мільйону на рік, тобто майже 90 тисяч гривень на місяць. Депутат сам вирішує, кому платити і скільки. Наприклад, може розділити ці 90 тисяч на чотирьох і платити кожному по 22 тисячі гривень з копійками, а може взяти на зарплату одного і той отримує під 90 тисяч. Коротше, історія з помічниками нардепів Така ж хитра лазівка, як і з виплатами на оренду житла, бо тут теж є свої традиції, які передаються із одного складу парламенту іншому. Адже часто депутати беруть собі помічниками на зарплату родичів чи колег, які насправді не дуже парламентською роботою займаються, але мають виплати і, як приємний бонус, корочку помічника депутата. Ще у 2021 році ми розповідали, як депутати цим зловживають. Тоді, наприклад, вже згаданий нардеп Василь Німченко взяв помічницею свою невістку Марину, якій зарплату платила держава. А Микола Тищенко записав у помічники родинного бізнес-партнера.
У вас є помічник Олександр Сіток, правильно? Він є бізнес-партнером вашої дружини по Рішельє.
Сейчас, подожди, звонок. Звонок. Сейчас, подожди минуту.
Да-да.
Алло.
До слова, записувати помічниками на зарплату своїх родичів чи колег по бізнесу – це конфлікт інтересів і підстави для перевірки НАЗК. Це я так, натякаю. О, ледь не забула про скарбничку. Як я вже і казала, зарплатний фонд на помічника минулого року був близько 90 тисяч гривень на місяць. Тож усю цю суму і додаємо до загального підрахунку. А ще з бюджету помічникам передбачено 8 тисяч гривень як компенсацію відряджень у виборчі округи. Але це сума на рік. Якщо її розбити по місяцях, виходить дрібниця. О, до речі, про дрібниці.
Дрібниці.
Тут не буде великих сум, скоріше навпаки. Але це те, що передбачено депутату законом. Про що часто не знають і самі депутати. Тож слухайте. Кошторис Верховної Ради передбачає виплати депутату на утримання приміщень у виборчих округах. Саме приміщення комунальне, за нього платити не треба. А от на його утримання депутату передбачено 167 гривень на місяць. Утримання – це комуналка, прибирання, якісь там ще ніштячки для офісу. Чесно, не уявляю, на що можна витратити ці гроші. Ну, два великих лати, мабуть, або 32 пакетики макофе. Є чуйка, що багато депутатів про цей рядок у кошторисі навіть і не чули, тож питання, на що цей рядок взагалі існує? Серед інших витрат є ще пункт про відшкодування витрат на організацію зустрічей депутата із виборцями. Це 55 гривень на місяць. Можна, наприклад, купити печиво Марія, щоб виборців пригостити, ну або живчик. І ще кілька слів про відпустки, бо це теж про гроші. До Великої війни народні обранці могли вийти в оплачувану відпустку у міжсесійний період. Але під час воєнного стану відпусток у депутатів немає. Ну, це за законом. Але ж дехто думає, що закон не для всіх, правда?
Італія замість роботи. Народний депутат міг їздити на відпочинок, оформлюючи закордонні відрядження. Нардеп Тищенко поїхав до Таїланду під час війни. Операція «Пхукет».
Тут у скарбничку не додаємо нічого, хоча, стривайте, 55 гривень плюс 167, 222 гривні. Угу. Є.
Ціна депутата.
Отож, підсумуємо, у скільки бюджетних гривень державі обійшовся один депутат у 2024 році. Що каже наша скарбничка? 228 тисяч гривень на місяць. Це зарплата, депутатські та інші плюшки. Відшкодування на житло, проїзд, помічники, відрядження. Але тут одразу варто сказати, що далеко не кожен депутат користується усім, про що ми розповіли. Тому, якщо порахувати по мінімуму лише зарплату і депутатські, які точно отримує кожен, бачимо цифру близько 110 тисяч гривень на місяць. Отож, мінімум на одного депутата в рік держава витрачає 1 мільйон 300 тисяч гривень. А якщо цей депутат бере по максимуму коштів від держави з усіма плюшками, що ми згадали, то це вже приблизно 2 мільйони 700 тисяч гривень. І от тепер можете розпочинати в коментарях махач. Утримання депутата разом з усіма робочими видатками від 2,5 до 5 тисяч доларів – це багато чи мало? Готова вгадати, що якась частина із вас зараз порівнює цю суму із зарплатами вчителів, ще якась частина із зарплатою айтішників, а більшість пише щось на кшталт «та вони взагалі живуть не на зарплату». І поки ви там строчите в коментарях, готова поділитися з вами кількома своїми спостереженнями. Ну, по-перше, так, рейтинг довіри до парламенту 13%. І не в останню чергу, тому що в нас в півсотні депутатів з підозрами в різних злочинах, переважно корупційних. А ще мінімум півсотні з такою біографією, що відсутність у них підозри викликає щире здивування. Тому тези «хай працюють безкоштовно», ну, чисто емоційно зрозуміти можна, мабуть. Але у Київраді депутати працюють безкоштовно. Там на вході така черга стоїть, а на виході подивіться на стан Києва. І вже не кажучи про те, що не весь парламент суто мамуяни і Тищенки. У результаті маємо дурну систему, коли притомна людина, яка йде в парламент не рішаловом займатись, може ненароком подумати, що їй це нафіг не треба за такі гроші. При цьому широка вибірка менш якісного контингенту, як ми бачимо, зовсім не встидається зловживати статтями державних витрат, яких зовсім не потребує. Чи то від маленьких зарплат, чи то від наглості. Питання, на яке ми сьогодні не будемо шукати відповіді. Варто було б пошукати відповідь на питання, а як цю систему змінити, бо зараз це якась негативна селекція. Пишіть свою думку в коментарях, це завжди цікавіше читати, ніж нехай працюють безкоштовно. Побачимось!